Вітаю вас, шановні колеги! Ось ми з вами і дочекалися виходу нової програми помічника для кошторисників. Назва її Estihelp Work. Будь ласка, зважте на цю назву, коли будете замовляти програму через особисті повідомлення. Це вже третя програма сімейства Estihelp, з якими ви можете познайомитися у відео на нашому каналі. Було відео Estihelp 1, Estihelp 2, зараз уже буде відео Estihelp 3. Сама програма написана на базі стандартної довідки Windows, яку ви всі знаєте і бачили неодноразово в різних програмах. І тому через це у вас, ні у вашого антивірусу на комп'ютері до неї претензій бути не може. Тобто там ніякої вірусні, нічого такого страшного всередині нема. Там просто текст. Іде текст і все. Як користуватися розширеним пошуком в цій програмі, ви можете подивитися також у відео на нашому каналі, яке називається «Як шукати відповіді на кошторисні питання». Це вам також уже зрозуміло, це відео вже всі знають. Перед першим запуском програми у її властивостях треба встановити дозвіл на її використання. Правою кнопочкою мишки, властивості, натискаємо «Розблокувати». Тільки треба розуміти, що на різних Windows вони можуть відрізнятися. То була сьома редакція Windows, це 10 чи 11. Трішечки, бачите, відрізняються вони. Але принцип один і той же. Ну що ж, приступимо до ознайомлення. Ось наша програма. В ній зібрано близько 1500, колеги, різноманітних робіт на нове будівництво, на ремонтні роботи, і на монтажні роботи, і пусконаладку. З вирішенням по кожній роботі по декілька варіантів. Ну, ось давайте, наприклад, зараз з вами рандомно знайдемо програму. Ось літера S, наприклад. Бачите, все в алфавітному порядку. Ну ось.
Отак. Що ми з вами бачимо? Ми бачимо роботу на монтаж. До речі, це віконечко може збільшуватися, може зменшуватися, кому як зручно. Бачимо роботу на пусконаладку одну або ось іншу. Тут вже вибирати вам або ту, або ту, в залежності від проєктних рішень. І примітку бачимо. Примітки можуть бути, а можуть і не бути. Пусконалагоджені роботи можуть бути і можуть і не бути. Про це ми зараз побалакаємо далі. В деяких випадках норм на пусконаладку не буде, бо ці приклади, наприклад, ну, якщо ми натиснемо ствол пожежний, він не потребує пусконаладки. Це ми з вами розуміємо. Інколи буде декілька норм на монтаж і на пусконаладку. Це означає, що ви самі можете вибрати конкретний приклад в залежності від того чи іншого моменту. Інколи буде, наприклад, про пусконаладку прописано, в яких випадках і на підставі яких збірників вона береться. Тобто тут все сугубо індивідуально. Пошук в програмі, колеги, виконується тільки по повному слову, зі зміною суфіксів чи закінчень. Наприклад, якщо ми напишемо слово щиток, то нам знайде тільки щитки. І знаходить воно у нас і в назві щиток, і в нормах. От. Якщо ми напишемо ящики, він нам знайде тільки слово ящики. Бачите, в одному місці є ящики. Якщо ми напишемо слово ящик, то вже наша кількість. При пошуку можна, колеги, використовувати або лапки, або знак плюс, як в програмі АВК-5. Наприклад, станція плюс годинникова. Нам знайшло і станцію годинникову, і годинникову станцію. Якщо ми напишемо станція годинник, пише нам програма, що розділи не знайдені, тому у нас повинно бути повністю прописані назви. А лапки нам дають пошук по конкретній назві. Наприклад, стабілізатор напруги.
Відкрили. У першому випадку у нас знайшло по назві, а у другому випадку у нас знайшло по роботі на пусконалагодженні роботи. Також можна використовувати шифри норм. Наприклад, давайте ось віб'ємо з вами норму КМ 8, ну, рандомна норма 575-1. Дивіться, нам знайшло програмку ті роботи, де використовується ця норма. Зверніть на увагу, що воно нам знаходить не тільки саму норму, а бачите, ще й різні непотрібності. Тому беремо цю норму, шифр у лапки, натискаємо Enter, можемо фільтрувати по назві, і тепер дивіться, у нас вже ця одиничка не підсвічена програма, і кількість знайдених варіантів у нас з вами зменшилася. Про це можна подивитися у відео, про яке йшлося на початку цієї презентації. Я там більш детально всі ці варіанти проговорював і прописував. Також можна використовувати пошук, відкриваючи просто теки. От, наприклад, будівельні роботи, фотоелемент. Ось. Раз, у нас вже є з вами варіанти монтажа фотоелементів. Ремонтні роботи, утеплення стін або фундаментів. Будь ласка, у нас з вами є картинка, пінополістирол і так далі. Монтажні роботи і пусконаладка працюють точно так же. Ми вже з вами бачили. От. Світильники, сепаратори, ну, все, що завгодно можна натискати. І програма вам по алфавіту буде все знаходити. Програма Estihelp work, яку ми сьогодні з вами розглядаємо, планується розширюватися щороку. Кожен з вас може купити програму або, увага, колеги, отримати її безкоштовно. Купити ви можете її, придбати. Якщо ви надішлете мені На Viber чи на електронну пошту, яку ви перед собою бачите, запит на отримання рахунку. Краще на Viber пишіть. От. А безкоштовно, щоб отримати програму, вам треба оформити не менше як 100 робіт, які відсутні в даній програмі. Оформлювати треба належним чином у Word. Беремо, вставляємо картинку, щоб бачили, наприклад, якщо це буде кладка з газоблоків, то беремо газоблок, малюємо. Під словом монтаж норми, які використовуємо, або аналоги цих норм, і можемо примітки написати. Це якщо там по будівельним роботам. От. Якщо по ремонтним, по монтажним, по спецроботам, будуть спецроботи, дорожні роботи чи ремонт устаткування, також надсилайте. Те, тільки, колеги, те, з чим ви працюєте і стикаєтеся щодня. Домовились? Тобто те, що у вас бентежить і з чим у вас були проблеми на те, щоб скласти кошторис по тій чи іншій роботі. Наприклад, розробка ґрунта лопатами, ну не треба ці роботи в даній програмі. Тут повинні збиратися, наприклад, натяжні стелі, обклеювання антивандальною плівкою вікон, ну і так далі. Тобто ті роботи, які дуже важко знайти пересічному кошториснику, бо це довідник, помічник кошторисника, це не наборка безглуздих якихось розцінок або норм. Давайте ми з вами про це й домовимося. Також при замовленні не забувайте, що програма називається Estihelp Work, від слова робота, роботи. І перша у нас Estihelp BMR, це консультації по будівельно-монтажним роботам. Друга програма Estihelp PVR, консультації по проектним роботам. І третя програма Estihelp Work, це довідник норм, які важко знайти, але потребуються дуже часто в нашій роботі. І називається вона Estihelp Work. На цьому, колеги, я хочу закінчити презентацію програми. На все вам добре. Пишіть по вказаним реквізитам на Viber. З повагою, ваш препод.